Десять травм твоєї мами, через які ти досі не можеш відстояти себе в розмові з іншими людьми.
Шосте. Травма порівняння. Мама завжди чула, що хтось кращий за неї. Сусідська дочка, подруга з відмінними оцінками. І тепер ти живеш із відчуттям, що завжди мусиш бути на рівні чужих стандартів. Тому ти і в спортзал ходиш, ніби за оцінку, а не за здоров'я. Травма відмови. Їй часто казали ні на її мрії, тому ти тепер боїшся просити щось для себе, бо ж не можна, не можна, не можна. І от ти на касі не можеш повернути несмачний йогурт, бо раптом образиш продавця. Травма втрати довіри. Її підводили близькі люди, тому тепер ти бачиш зраду навіть у дрібницях. І ось ти знову перевіряєш повідомлення, бо а раптом твій друг щось приховує. Травма нестачі любові. Вона не отримувала достатньо тепла, і тепер ти не віриш, що тебе можна любити просто так. Тому ти думаєш, що всі відносини – це контракт з умовами, а не почуття. Травма незахищеності. Світ її лякав, і тепер ти носиш із собою цей страх, як стару ковдру. І ось ти плануєш маршрут на три кроки вперед, бо хто зна, що станеться.
Які травми твоїх батьків заважають тобі нормально відстоювати себе в розмовах? Поділись, будь ласка, в коментарях, а я читаю все.